Наші комунальні ЗМІ, ну, вони виникли замість партійних ЗМІ, які існували за радянських часів. Тобто, коли партійні ЗМІ ліквідували, компартійні, то влада місцева, вона собі створила нові комунальні засоби масової інформації. Але по суті, там дуже часто залишились люди того самого формату, як в партійних виданнях, і функції вони виконували так само. Тобто це видання, які в більшій мірі вони пропагандистські видання, і вони пропагують ту чи іншу владу. Тому в цьому сенсі, звісно, вони неефективні, вони не виконують потреби громади. Інша ситуація в тому, що у нас громада як така, вона не має свого повноцінного представництва, вона не може сама заснувати якісь видання, вона делегує це право депутатам, і депутати фактично створюють комунальні ЗМІ. Тому всі проблеми, які в цьому секторі є, я б відповідальність поклав на депутатів місцевих рад, обласних рад, обласних адміністрацій і так далі. Тобто це їх сфера відповідальності. І вони мають змінити свою політику, свій підхід до керування цими комунальними виданнями, щоб вони дійсно почали відповідати і відігравати важливу функцію і роль в громаді.